Понад 3,5 мільйони українських дітей постраждали від повномасштабного вторгнення. Понад 500 тисяч українських дітей сьогодні перебувають за кордоном у статусі тимчасових переселенців. І кожна п'ята дитина потребує спеціалізованої психологічної підтримки.
А ще близько 20 тисяч українських дітей є незаконно депортованими в Росію. Таку сумну статистику озвучили на форумі, присвяченому правам дітей, що пройшов в Ірпені. У ньому взяли участь представники державної влади, громадських організацій, чиновники, експерти. Говорили про виклики, які стоять перед дорослими у забезпеченні гідного дитинства українським дітям під час війни. Зокрема, підняли одну з найболючіших тем – примусова депортація та зросійщення.
Зараз, на жаль, на окупованих територіях Росія побудувала повністю систему, яка забезпечує ось це перетворення українських дітей на росіян за власною ідентичністю. Тому нам потрібно говорити в тому числі і про ті орієнтовно 1 600 000 дітей, які знаходяться на окупованих територіях, і вони знаходяться і під ризиком депортації і переміщення, але в тому числі під постійною індоктринацією та мілітаризацією.
Особливим викликом сьогодні є освіта дітей та молоді. На жаль, постійні тривоги, а відтак відсутність уроків, стрес у дітей, а також онлайн-навчання негативно впливають на якість освіти.
Ми бачимо, що онлайн-навчання – це не вихід для того, щоб здобути якісну освіту. Це короткотермінові речі, які можуть дати нам відповіді на якісь питання, але зараз, коли ми проводимо зрізи знань, ми розуміємо, що, на жаль, рівень достатньо серйозно впав. Там, де ми мали можливість відновити офлайн навчання, це стосується передусім прифронтових територій і таких великих міст, як Харків, Запоріжжя, де повітряні тривоги тривають днями, то ми бачимо, наскільки відрізняється якість навчання у підземних школах, там, де є можливість проводити офлайн навчання, ніж там, де є онлайн.
Окрему панель форуму присвятили ментальному здоров'ю дітей. Фахівці наголосили, що не лише війна може негативно впливати на психологічний стан дитини, тому дорослим слід звертати увагу й на інші аспекти.
Впливає також підлітковий вік, тобто зміна тіла, свідомості, сприйняття, впливає зміна місця проживання, впливає те, що ти постійно в онлайні вчишся, впливає навіть те саме НМТ, що тобі треба протягом 4 чи скільки годин скласти 4 предмети. Ну, дуже багато факторів впливає, але якщо, я переконаний, є надійні дорослі поруч, які дійсно є безпечними для дитини і з точки зору психологічного, і психічного здоров'я, то все можна якби надолужити.
Потрібно проводити по максимуму Інформаційні кампанії для батьків, тому що дорослі мають знати, що замкнутість дитини чи агресія підлітка – це не про характер, це про її крик про допомогу. І от ми, власне, як державні службовці, наш обов'язок забезпечити в громадах ресурс, тому що, на жаль, але навіть сьогодні не у всіх громадах є достатня кількість дитячих психологів.
Окрему увагу приділили ролі медіа у висвітленні проблем дитинства. Обговорити цю тему до Ірпеня приїхав відомий телеведучий Олексій Суханов.
Я казав завжди, що телебачення, воно не має йти за натовпом, за глядачем. Телебачення має до себе якось дотягувати глядача. Це має бути хедлайнерство, а не засіб для розваги глядача. Російське телебачення, так зване, обрало другий шлях. Ми бачимо, що до чого це призвело. Тут в Україні я завжди казав, а ось це дивіться, а ось це база, а ось це база. Я кажу, я розумію, що це база, а давайте бійку в студії. Я кажу, не буде бійок в студії.
Також форум в Ірпені став майданчиком для обговорення проблеми вербування підлітків російськими спецслужбами. Експерти наголошують, слід уважно стежити за змінами у поведінці дитини, адже це може стати першою ознакою небезпечних зв'язків.
Це дитина, яка ізольована, дитина, яка замикається собі, дитина, яка повністю шукає комунікацію, можливо, в інших ресурсах, не відкритих, не зовнішніх, незрозумілих для нас з вами. І саме така дитина зазвичай має досить високі ризики бути завербованою. Тому тут у нас з вами єдиний шлях, і він насправді не лише про батьків, а й про громаду, про кожного з нас. Це дати дитині зрозуміти, що вона може бути почута, її обов'язково підтримують і їй допоможуть.
Ініціював та організував форум, присвячений правам дітей, Молодіжний парламент Ірпеня.
Ні для кого не секрет, що молодь будь-якого віку знаходиться сьогодні в дуже складних умовах, тому що те саме навчання, постійні тривоги, постійні невідомі наслідки, що буде далі, постійні питання в голові, які виникають, і ти просто елементарно не знаєш, чи буде завтра. Тому даний захід сьогодні саме про це, про відповіді на питання, про шляхи вирішення і про допомогу, яка насправді є, і її можна знайти саме тут.
Провели форум за підтримки благодійного фонду Олександра Пащинського, громадської організації «UA Experts» та Ірпінської міської ради.
Сьогодні один із спікерів казав про те, що ми відбудовуємо Україну, але багато хто думає, що відбудова – це будинки, це школи, садочки, але насправді, в першу чергу, відбудова – це ментальне здоров'я наших дітей. Ми повинні розуміти, для кого ми відбудовуємо нашу країну. Тому наша задача нашої громади, всієї країни – робити такі ініціативи, проводити такі форуми і говорити про найголовніше.